У брифінгу сьогоднішньому беруть участь депутати обласної і міської рад, депутати обласної Віктор Лазар, Олександр Кодола, Сергій Журман і депутати міської ради Костянтин Іванов, Юрій Тарасовець, Станіслав Драгін, а Володимир, помічник народного депутата Володимир Поліщук. Отже, думаю, що кожен скаже коротенько і пару питань також можна. І Олег Русін він відійшов.
Так, зараз він підійде.
Буде брати участь у нашому брифінгу. Прошу. Хто перший?
Доброго дня, шановні колеги. Ми вибачаємося за невеличкі незручності, тому що коли прийшли туди, то там деякі наші товариші запрошували туди. Ну, дійсно, давайте прямо тут, як то кажуть, на місці злочину, як вважає наш шановний суд, мабуть, міська рада. Ви знаєте, що останніми тижнями в Україні розпочалися вже політичні репресії щодо місцевих активістів. На жаль, місто Чернігів не є виключенням. Ви знаєте про ту кримінальну справу, яка відкрита, порушена за фактом проведення зустрічі з народними депутатами. Я хочу сказати, що, звичайно, ми як представники громади, представники органів місцевого самоврядування, депутати обласної, міської, районних міст рад не можемо залишитися осторонь, не відреагувати на ці події. Саме тому ми прийняли рішення вчора більше 30 депутатів, а це 15 депутатів обласної ради, близько 10 депутатів міської ради, 7 депутатів районних міст Чернігові рад. Ми звернулися з депутатськими зверненнями до прокурора міста Чернігова, до виконавчої служби з наступними вимогами. Ми вважаємо, що, по-перше, це судове рішення, про яке ви всі добре обізнані, воно є прикладом вибіркового правосуддя. Тому що, як я ще раз сказав, цей суд, ця міська рада вважає, що саме Красна площа є місцем злочину. Ви бачите, зараз встановлена сцена також всупереч цього рішення суду. Встановлені малі архітектурні форми, намети, ялинка. Я вже не кажу про той намет біля Катерининської церкви, який вже там 5 чи 7 років стоїть. Да? Саме тому <clears throat> ми звернулися з наступними вимогами, як депутати місцевого рівня. Ми вважаємо, що судове рішення є прикладом вибіркового правосуддя, яке, крім того, було спричинено непрофесійними діями позивача у згаданій справі. Наслідками цього рішення є обмеження законних прав громадян на мирні зібрання та колізія з правових підстав під час масового святкування в центральній частині міста новорічних і різдвяних свят. У зв'язку з вищенаведеним ми, як депутати, вимагаємо поновити законність, зупинити вибіркове правосуддя та забезпечити повноцінну реалізацію права громадян на мирні зібрання. Вважаємо за потрібне провести розслідування компетентності працівників органів виконавчої влади та місцевого Та органів місцевого самоврядування, які мали відношення до підготовки вказаного судового подання. Я ще раз наголошую, що більше 30 депутатів різних рівнів подали вчора ці депутатські звернення. У кого буде бажання, ми зможемо вам по закінченню нашого брифінгу продемонструвати зареєстровані наші депутатські звернення, де ми виклали наші вимоги. Я вже сказав, одне звернення – це прокурору міста Чернігова, і наступне депутатське звернення це на начальнику Центрального відділу Державної виконавчої служби Чернігівського міського управління юстиції, тобто на виконавчу службу нашого міста. Це коротко все. У нас ще буде юрист, який скаже, скажімо так, юридичну точку зору з цього рішення. Я думаю, мої колеги доповнять своє бачення щодо тих подій, які сьогодні відбуваються.
Шановні колеги, друзі, я хотів би акцентувати увагу на тому, що влада починає зачищати тих людей, які приймають активну участь у прагненні України, все-таки приймали участь у тому, що населення України прагнуло підписати договори на Вільнюському саміті. Хотів би зупинитись на тому, що влада останніми днями перекручує поняття останніми тижнями і говорить про те, що ті, що зібрались на Євромайдані, це активно виступають проти президента Януковича, а ті, що зібрались на антимайдані, це прихильники Януковича. Ці поняття дійсно є перекручені в тому, що люди, які зібрались на Євромайдані, першочергово вони зібрались не проти Януковича, вони зібрались проти того, що придушується демократія в країні, зібрались проти розгону студентів з Майдану Незалежності, зібрались за те, щоб довести до Януковича те, що підписання Вільнюських угод, Вільнюського саміту, воно принесло користь економіки в довгостроковій перспективі.
Якщо у нас правосуддя, ну, законодавство стосується для всіх однакове, то виконуватися воно должно також бути одне для всіх однакове. Також цим самим вони заборонили збиратися, приходити на ялинку, святкувати свята, тому що навіть заборонили фотографуватися таким чином біля ялинки. Тому що чітко в рішенні суду вказано, що будь-яка аудіовідтворююча чи відеовідтворююча апаратура не може бути застосовуватися. Тому тлумачити це рішення можна з юридичної точки зору дуже в багатьох аспектах. Кожен один так тлумачить, що тільки там для політичних, але по самій апріорі вони рішення в рішенні суду застосовується про мирні зібрання, тобто ті мирні зібрання, які передбачені нам Конституцією. Тому рішення таке не може бути залишатися в силі, воно знайде свою оцінку ще в апеляційному суді, але на даний момент, якщо воно застосується вже вибірково до одної людини, то повинно бути застосовуватися і для всіх однаково. Тобто повинні нести вину також і інші особи. Дякую.